Коли призначають на посади послів людей, які, ну, не мають взагалі ніякого досвіду, але або як в випадку з, припустимо, Андрієм Мельником, нещодавно призначено на посаду нашого посла при ООН. Нагадаю, що ця людина, ну, більш ніж неоднозначною репутацією, яка мало того, що ображала перших осіб німецької політики, розкидаючись там такими звинуваченнями і прізвиськами, там баварська сосиска, там чи <clears throat> інші абсолютно неприпустимі в дипломатичному етикеті висловами. Більше того, він ще більш образливі слова промовляв і писав на адресу Ілона Маска, який, нагадаю, був на той час нашим більш ніж союзником, да, тому що він навіть викликав на двобій Путіна, називав його.